Чому Зеленський насправді позбавив громадянства та посади голову Одеси Геннадія Труханова? Шановні українці, ні через якісь там проблеми у місті, ні через фейкову інформацію про російський паспорт та громадянство Труханова. Ні. Цей фейк — бородатий анекдот від 95-го кварталу, який настільки старий, що вже ніхто не сміється. Все дуже просто. Скоро вибори, і Зеленський знає, що у Труханова дуже велика підтримка одеситів. Саме тому на цій посаді Зеленському потрібна своя людина, яка під час виборів дасть йому стільки голосів, скільки потрібно. Ось і все. Так що це виключно політична розправа над Трухановим, бо Зеленський готується на другий термін.